Так, по машинці пройдусь спочатку візуально. Тобто в нас обидва бампери фарбувались, передні в бронеплівці. Є ось тут такі пошкодження, трошки незначні, це як типу як двадцять п'ять копійок. І, в принципі, по передній частині все. Тут в нас все добре, це просто бруд поверхневий. Тут маленька цяточка підкапана. Так, все далі. Окей. А, ці молдинги... А, вони були хромовані.
Молдинги в оригіналі. Ні, вони не фарбовані, це плівка.
Ну, я... вони хромовані, я кажу, були.
Да, вони хромовані, зроблені антипром.
А типу обтянули плівкою.
Крім колес.
Все, поняв. І ці так само.
Ні, ці да. Ці теж от вони були.
Ага, да, бачу. Це вклеєно плівкою.
Фари так само, е, ці стопи.
Тут, да, брон, е, да, тоновані. Тут, в принципі, все окей. Тут аналогічно. Далі, по показникам товщиноміра. Капот. Капот бронеплівка?
Да.
А, капот бронеплівці.
Капот, бампера, крила. Що там ще у нас? Ручки, зеркала.
триста шість, двісті дев'яносто чотири, двісті дев'яносто чотири, триста, триста одинадцять. Лобове. Акура, двадцятий рік. Крила. Так само бронеплівка. двісті сімдесят п'ять. Поклеєно доволі непогано.
Нормально клеїли. Поки що вони найкраще.
двісті дев'яносто два. Далі дверця вже тут трохи, то що обклеювали, відстає. Лючок бензобака. Все тут окей. Кришка в нас пластик чи метал? Пластик.
Не знаю.
Да, це пластик у нас. Далі дев'яносто три, сто сімдесят, сто сім, сто сорок, сто сорок шість, сто сімдесят сім, <clears throat> Знову бронеплівка. Все окей. Ну і дах. Ага, передня частина ось так само в бронеплівці. Зона піскострую. Так, ага, і це тут якісь нюанси є, да, по даху?
Таке.
Оці от жовте.
Да, оце не знаю, воно таке прийшло, ми не...
Ну, зараз я подивлюсь, карту відкрию, трошки вище залізу. Окремо зніму. Дах сто шістдесят, сто сімдесят сім, сто сорок вісім, сто двадцять і по плівці триста тридцять вісім. Все окей. Так, по цим ось дефектам, ну це типу, можливо, були якісь подряпинки, щось типу такого, і його просто підкапали чимось не в колір. Ось тут і ось тут.
Це вже в Америці робили, воно вже...
Да, це не, не суттєво, не дуже видно, але воно є. Так, далі, по підкапотному простору. Почнемо з самого капота. Капот в нас не демонтувався. Ось видно, як і крила, так і петлі. Все з ним окей. Абсолютно по шумці і по герметику весь цілий. Він, до речі, промаркований. Тобто все тут окей. Ну, ось це крило, мабуть, для зазорів з бампером. Трошки тут, можливо, до нього дивились.
Може, коли фари е,
Далі. Да, і фара кріплення ось тут трохи ау, відломане. Ось є. Це ціле. Далі тут в нас по металевій частині стакан, подушка двигуна, лонжерон, телевізор. Все ціле. Абсолютно, куди не глянь, і все сухо візуально. Рівень масла є, масло чисте, тут все гарно. <clears throat> Тут до лонжерона вже знизу подивимося. Так не дуже зрозуміло. Далі радіатори в непоганому стані. Все окей. Радар, камера, все окей. Кришка декоративна ось тут, я її зняв. Гальмівна рідина на максимумі. Антифриз зараз подивлюсь. Антифриз тут не дуже візуально можна подивитись, але я його трошки пролив. Синій, гарний, ну верніше зелений. Гарний, все з ним окей. Ну і рівень є, ось видно, в принципі. По фарам е, броне... е, тонувальній плівці.
Тоже броні, тільки з цим, з ефектом тонування.
М, все окей. Угу. Цілі абсолютно. Так, по багажному відділу. Тут відкрили, тут у нас є донкрат. Це ось так все акуратно защолкується. Оці жилетка, тут особисті речі. Кладіть, будь ласка. Типу, ділиться так на два е, цих органайзера і коврик ер де ікс оригінальний. Ось, далі є шторка, що рідкість. Звідси ж можемо стелю подивитись.
Все автоматом відкривається воно.
Все тут акуратно. А сидіння, типу, від'їжджають.
Да. Ну, о.
Да, все, сидушки у нас пішли. Далі вікно в нас Акура, оригінал. По пластику взагалі все ціле, без ніяких нюансів. Кришка в нас пластмасова. Все норм. Ну і сам привід. На відкриття і на закриття функціонує адекватно.
Камера, омивач.
Да, ось сама камера. І зараз ще раз відкрию. Так, далі по задньому ряду вікно Аріга, Акура. Дверна карта без зауважень. Це просто бруд по петлям. Тут все окей. Внизу так само все окей. Також вона промаркована. Крило так само промарковане. Проєм цілий. Тут також бронеплівка. Е, диван в нас та типу в ідеальному стані. Підлокітник це функціонує, ремені функціонують. Цей ремінь можна подивитись дату. Він у нас десяте одинадцяте двадцятий рік. Далі спинка водійського сидіння, все окей, ремінь окей, дефлектори цілі функціонують, два ю ес бі порта, підігріви, ця спинка так само окей, ну і тут все аналогічно. І зразу ж вже відзніму цю карту, так само промаркована, вся ціла, до карти питань немає. Скло Акура.
Панорама повна.
Що-що?
Повна панорама. Да.
Да, панораму зараз перевіримо, так.
Да, да, воно треба завести.
Тут все є. Ремінь живий. Так само по маркуванню десяте, одинадцяте, двадцятий рік. Так, далі передня пасажирська карта без зауважень.
Все гарно, в принципі. Дверця вся ціла, скло двадцятий рік. По петлям також все окей. Далі торпеда. Все гарно, все акуратно. Бардачок функціонує, дефлектор цілий. Тут все також гарно. Так, тут це у нас ключ і ця ніша закривається. Тут у нас також ю ес бі-порт з дуже великим отвором, прикурювач АУКС.